Останнім часом у міському транспорті з'явилися оголошення, які пропонують олександрійцям екскурсії до найцікавіших міст України. Чим може обернутися така поїздка і як правильно скористатися послугами туристичного агентства, має знати кожен турист, чи то досвідчений, чи то початківець. На що ж потрібно перш за все звертати увагу туристові? Ну, прежде всього, нужно обратить внимание на той офіс, котрим їх приймають. Какое там оборудование стоит? То есть насколько фирма или агенция туристическая конкретно относится к своей работе. Если на столе лежат только бумажки и больше ничего, то, наверное, надо развернуться и уйти. Если фирма помещение оснащено офисной техникой, там, телефоном, оргтехникой, там, буклетами какими-то, то можно с этой фирмой попробовать и поработать. Кожен відвідувач туристичного агентства, звичайно, хоче, щоб омріяна подорож не обернулася зі псованими нервами і головним болем. Для цього спеціалісти радять обов'язково укладати договір. завжди потрібно пам'ятати туристу, що йому повинні представити повну інформацію про пристоях путешествиї. При заключенні договору, тобто при согласие поехать на экскурсию или в путешествие, они, Турист должен получить ваучер. Ваучер должен быть пронумерован, иметь название фирмы и иметь название того путешествия, куда собирается турист поехать. Плюс в этом ваучере должно быть обязательно описание поездки. Не забувайте, екскурсія це не просто пасажирське перевезення, тому агентство повинне забезпечити людину, яка супроводжує туристів у поїздці. Следует помнить о том, что группу должен сопровождать специалист, имеющий специальный допуск для этого. Таких человек, у нас всего, таких людей в Александрии всего пять, которые имеют специальное разрешение на туристическое сопровождение. На жаль, Олександрійці в більшості випадків не можуть очікувати нормальних туристичних послуг. Але якщо ви впевнені у своїй правоті, з цим можна і потрібно боротися. Турист має отримати ваучер, ваучер має бути скріплений печаттю мокрої і там має стояти підпис, плюс має стояти стоїмость самої поїздки. Якщо услуги не были предоставлены, которые входили в стоимость этой поездки, они должны быть указаны в очередь, то фирма обязана вернуть эти деньги за неоказанные услуги туристу. В том случае, если фирма отказывается от возвращения денег за неоказанные услуги, то следует обратиться да, в правоохранительный орган. Но это в первую очередь, наверное, прокуратура. И тогда будут приниматься какие-то меры. Есть два варианта, в общем-то. Либо обращаться в правоохранительные органы, которые этим занимаются, либо значит, есть отдел в горе исполкоме, который выдает разрешение на предпринимательскую деятельность. И я, насколько знаю, те предприниматели, которые недобросовестно исполняют свои обязанности, они лишаются такого права. І там, звісно, вже і налогові служби підключаються, і інші органы, органи, які эти ці То Тобто, вплоть до лишения права займатися підприємською діяльністю. Складність полягає у тому, що держава не контролює такі туристичні агентства, адже не видає їм жодних ліцензій. Кожен бажаючий може легко організувати своє. Сьогодні Лицензию для проведения туристической деятельности в качестве турагента государство не выдает. То есть любой предприниматель, который хочет заняться туристским бизнесом ну, в маленьких городах, он открывает документ для предпринимательства и после этого начинает работать. Но Здесь є один маленький нюанс, що такой предприниматель має працювати з фірмою оператором, тобто туроператор. Він з ним заключає договор і через нього тоді працює. Радимо вам подорожувати обережно. Перш ніж поїхати на екскурсію, краще ретельно перевірте, з ким насправді ви маєте справу.